Друзі, це у нас Руслана, яка склала з п'ятнадцяти спроб і витратила сотку е, на навчання. Сотку на навчання.
Да-да.
І ми е, зараз е, запитаємо в неї, вона вже їздить, вона вже проїхала чотири тисячі кілометрів, слава Богу, все нормально. Е, от, е, таблиця множення для водіння, Русь. Я в тебе питав на перехрестях, який пріоритет і кому поступаємося.
Угу.
Да? У нас три варіанти перехресть, це головна, другорядна, рівнозначна, зелена як суперголовна. І три варіанти, куди ми можемо поїхати: праворуч, ліворуч або прямо. Розворот — це немов би там ліворуч. Тобто дев'ять питань, дев'ять відповідей. І так, питання не повторюєш, да?
Угу.
Стараєшся швидше відповісти, без роздумів.
Ось сейчас мені пиздец.
Добре?
<laughs>
Неси. І так, у нас другорядна і ми праворуч. Машини зліва, справа і зустрічка.
А, пропускаємо зустрічку. Ні, зліва справа. Ми дивимось. Зліва, зліва нам заважає.
<laughs> Давай, хорошо. При правому повороті, да, дивись, на зустрічку нам похрен при правому повороті.
Тільки зліва. Да. Ну да. Якщо вона в нас не є.
Окей, якщо у нас другорядна і ми ліворуч.
А, всім.
Добре, якщо ми прямо, у нас другорядна.
А, зліва справа.
Якщо ми праворуч, у нас головна.
Нікому.
Якщо у нас зелений, ми ліворуч.
А, зустрічка.
І останні пішоходи. Якщо у нас світлофор, то згадуємо про останніх пішоходів при поворотах, окей?
Да, да. Угу. Угу.
А, добре, якщо у нас другорядна і ми праворуч.
О, зліва.
А якщо ми прямо?
А, зліва справа.
А якщо розвертаємося?
Всім.
А якщо у нас рівнозначний і ми праворуч?
Та нікому.
А якщо прямо?
А, поміха справа.
А якщо ліворуч?
А, а, зустрічка і поміха справа.
Да, молодець. А якщо розвертаємося на рівнозначному?
А, поміха справа, зустрічка, ну і пішоходи, якщо якісь будуть.
Ну, понятно, пішоходи.
Да.
Окей. Е, тобто, е, бачиш, ну, е, замінжувалась, да, сразу, якщо ти не готова до питання. Е, але в цілому, е, в основному, то ти їздиш по світлофорам.
Да, да. Ну да.
Да, і там що? Зелений їдь, червоний стій. Е, але цю таблицю множення, ну, ти повинна... Тобто, е, в цілому, це розуміння, хто тебе херане в гіршій ситуації.
Угу.
Гірша ситуація – це яке перехрестя?
Угу.
Коли в нас який пріоритет?
А, коли ну, ми на другорядній, да.
Да, да, це сама гірша ситуація. Ну, знак стоп – це кончена другорядна з обмеженою оглядовістю, а, але в цілому гірша ситуація – це коли в тебе другорядна.
Ну да, да. Ага.
І ти в цій гіршій ситуації повинна розуміти, це оце, у нас другорядна і ми праворуч. Нас тільки зліва херануть.
Угу.
А, якщо прямо зліва справа, якщо ліворуч – всі. А, і коли ти на головній повертаєш праворуч, то тобі теж треба глянути вліво, а вдруг там спецтранспорт, або хтось завтичив, або закінчує маневр, або проскакує, або ти провтикала і в тебе не головна.
Да. Вдруг хто завтичив. Ну, або да. Угу. Да, да.
Таке ж теж може бути, да?
Угу.
А, тобто ти там переплутала перехрестя, а, або ну, там щось тебе відволікло і ти подумала, не подивилась.
Не подивилась. Да.
Ну, коротше, все, що куди б ти не поїхала, тобі все рівно треба дивитися в різні боки.
Угу.
І звідки тебе херануть, і куди ти їдеш. Тож цю таблицю множення для водіння вам теж треба знати. А, але в тебе її ніхто не питав чотири місяці. Ну, спочатку трішки потупила, потім норм. Нормально, молодець.